Час від часу буду вам розповідати про свій фан портфель. Отже, я купив туди акції Пейпал два рази за останні два тижні, там трохи менше ніж шістдесят два долари за акцію в середньому вийшло. Е, Чому я так зробив? Е, Ну, основна причина — це, звісно, прибутки. Ця компанія зараз е, оцінюється менше ніж сімнадцять річних прибутків. Якщо взяти показник Forward Price to Earnings, який для мене найважливіший, то там взагалі менше дванадцяти Forward Price to Earnings. А, Ясно, було там багато бюрократії в PayPal, компанія не так інноваційно розвивалася, але все одно я думаю, що а, великої загрози а, їх позиції як маркет-лідера і їх прибуткам немає. Та? Тобто вони можуть рости повільніше, але вони все одно будуть достатньо прибутковими, там більше долара на акцію зараз є. Ну і в них новий C E O, вони запустили крипто стейблкоін, про це було окреме відео. А це не інвестиційна рекомендація, не копіюйте YouTube-блогерів, але ставте лайк.